Чи правда, що на консультації ви обов'язково почуєте від психолога питання «А розкажіть про ваші стосунки з батьком» або моє улюблене «А чи ви пам'ятаєте свою першу клізму?» Насправді всі ці питання не обов'язкові, можливо, ви їх ніколи не почуєте. Але я назву вам топ-3 питання, які ви будете чути найчастіше. І, що найголовніше, скоріше за все, після консультації ви навчитеся ставити їх самі собі. І перше питання – це чого ви очікуєте? Чого ви очікуєте від цієї зустрічі, чого ви очікуєте від мене як спеціаліста, чого ви очікуєте від наших сесій? Це головне питання, і з нього ви почнете, і ви будете його чути ще декілька разів. Бо якщо ви усвідомлюєте ваші бажання, якщо ви знаєте, з чим ви прийшли і чого саме ви хочете отримати, то це вже половина шляху до вирішення ваших запитів. Друге найчастіше питання, яке ви будете чути, це що ви зараз відчуваєте? Це питання, скоріше за все, ви будете чути так часто, що воно вам може і обриднути. Але насправді усвідомлення і вміння усвідомлювати, аналізувати свої почуття лежить в основі нашої здатності вирішувати проблеми, з якими ми зустрічаємося в реальному житті. Наша здатність до аналізу та усвідомлення емоцій лежить в основі нашої здатності до копінгу зі стресом, зі здатності регулювати наші стосунки міжособистісні. Бо як тільки ми вчимося усвідомлювати свої емоції, це означає, що ми повертаємо собі здатність до їх контролю та трансформації. Якщо ми контролюємо та трансформуємо свої емоції, так само легко ми здатні контролювати, трансформувати свої думки. А з цим ми повертаємо собі контроль над своїм власним життям. І третє, найчастіше питання, яке ви будете чути, це що ви почули? Що ви почули тільки що, що ви почули, ви будете чути в кінці сесії, можливо. І це ми питаємо не тому, що думаємо, що ви нас геть не слухали. Це питання теж ключове, адже ми маємо впевнитися, що ви почули саме те, що ми мали на меті вам сказати. Бо, незважаючи на те, що ми спілкуємося всі однією мовою, ми схильні до когнітивних спотворень. До простого прикладу, для мене щастя має одне значення, а для вас геть інше. Тож, коли я щось вам пояснюю, надаю рекомендації або висловлюю свої спостереження та аналіз, мені найважливіше, щоб ви почули саме те, що я хотіла вам сказати. Якщо відчуваєте, що вам потрібна допомога, консультація, супровід, звертайтеся, буду рада вас бачити.